А, Lexus R X. дві тисячі п'ятнадцятий рік, дванадцять і три дюйма. Включився Android. Грала музика, включилася. Включився плеєр музичний.
Так. Що ми собі зразу знали, що там, що музика грає.
Угу. Це ж у нас карта є.
Так, в Android перехід на оригінальне рідне меню, музика, відео.
Угу. Картинка класна, сочна.
Ну.
Ще плівку зняти заводську, то вже клієнт собі сам зняв.
Так. То вже інше питання. Так, клімат-контроль.
Угу.
Температура регулюється. Зрідно там індикація відбувається. Можемо зараз виключити його. Е, так, додатки.
Всі додатки в Android. Є CarPlay, є Android Auto, є D S P, є навігація, Navitel з картами України і Європи. <clears throat> Оригінальний джойстик. Ось такий працює в Android і, і в штатному.
Так. Добре, є карта. Переходимо кнопочкою меню в рідне, в рідне меню.
Угу.
Рідне оригінальне. Тут маємо радіо. Можемо радіо включити. Перейти на медіа.
Виключи його.
Так, заходимо в оригінальне меню. Відповідно, тут джойстик настройки. Це все працює.
Повністю все збережено.
Оригінальне меню. Коли включаємо клімат, маємо додаткову піктограмку знизу, так як в оригіналі. Тут так само вся індикація відбувається. Щоб перейти назад в Android, нажимаємо меню, протримаємо довше. І зайшли в Android.
Угу.
Відповідно, тут музика і все інше.
Кнопки на кермі працюють, камера штатна.
Так. Камера.
Нормальна картинка, в принципі.
Так, ну і, так, і парктронік, в принципі, теж там зараз запищав, показав, що він.
Можна миритися. Угу. Парктронік теж працює.
Угу.
Угу.
Запищав парктронік.
Можна міняти, виключати, якщо заважає в дорозі.
Перейдемо знову в Android. Перейшли в Android.
Штатна флешка в підлокотнику працює. Дві ю ес бі-шки і слот чотири джі в бардачку.
Мікрофон вивели додатковий. Чути досить добре.
А все. По настройкам, що там ще може когось цікавить.
Так, налаштування. Звук, дисплей, яскравість, заводські. Пароль дамо, якщо треба буде.
Та й все. Можна кнопкою перейти в оригінальне меню, а можна перейти довгим нажиманням менюшки.
Угу. Так, установилося. Ніяких шпар, зазорів. Нічого нема, нічого не треба підрізати, все гарно стає, дивиться штатно, дорого, багато. Ну все, віддаємо машину клієнту.
О, до речі, кнопка навігації зразу перейшла в Android на навігацію.
Бо ми там її лишили, так?
Ну, просто на саму навігацію рідна кнопка перейшла на навігацію.
Угу.
Зручно.
Прикольно.
Кому треба швидко перейти на навігацію.
Все, виключаємо.